Дочекалися ми нарешті зими. Ми з усією відповідальністю чекали початок такого вже снігопадів. Суміш посипальна у нас заготовлена, вона залишилася ще з минулого року в достатній кількості, достатній як мінімум десь до лютого місяця. Тому з цим питань не було. Стосовно розчистки. На ранок, на 4 ранку вийшли на роботу 8 одиниць снігоприбиральної техніки. На даний момент вже їх працює 11. Це техніка комунального підприємства «Спецкомунтранс». Ну, відповідно, інші підприємства в себе на територіях працюють своїми тракторами, своєю технікою. По місту всі маршрути автобусного транспорту, маршрутного транспорту, всі прочищені вранці. Вони всі проїзні. По дорогам периферії, зрозуміло, ще там не заїжджали. В деяких місцях є перемети. Зараз приймаємо заявки і плануємо розчистку цих вулиць. По громаді задіяна техніка агентства автомобільних доріг, це підрядник наш «Агрошляхбуд», який також зранку вже почистив всі дороги, де ходять автобусні маршрути по всіх напрямках. На даний момент непрочищеним залишилась тільки Вовнянка, є проблеми, і, відповідно ж, вулиці населених пунктів. Тут нам допомагають аграрії. Майже в кожному селі аграрії відкликнулись і вже їхня техніка працює по селах. Є деякі села ще з проблемами, тобто тут цими питаннями ми також займаємося. Зараз заявки приймаємо. В першу чергу можна звертатися на телефон наш приймальні, це 5 25 01. Секретар приймає заявку і далі ми її пускаємо в роботу. Ну, а також телефони комунальних підприємств і телефони відділу житлово-комунального господарства.